Бронь на маточник. Ось так вона виглядає в ділі. Це останній нуклеус. Видно, що матка вийшла. Сама, ніхто їй не допомагав. Тут також. Це бджілка, яка залазила, а в цілком все вийшло. Пройшов я всі нуклеуси. Перший раз користуюсь цією броню. Плюси-мінуси я не можу сказати, я більш скажу про свої враження. На цю всю кількість я виявив 4 штуки, які не вийшли. Вони внутрі там в різній стадії застили, але це менше 4%. По-друге, маточник любого розміру сюди можна вставити. По-третє, ти його суєш і не боїшся, що його пошкодиш. Ну, якщо бджоли не дуже сильно осиротіли, то розгризти його чи збоку, чи тут, ну, неможливо, бо тут мисочка. Тобто матка виходить 99,9%. Ось. Там, де вони не вийшли, в бігудюшках є запасні маточки. І через кліточку вже підсажу. Така річ дуже сильно сподобалась, коштує небагато. <clears throat> Один раз затратитись і буде повишати обльот в цілкому. Ось достав. Ось така краса.